Вітаю всім автолюбителям. Сьогодні зробимо детальний аналіз з вами того, чим відрізняється нова лінійка магнітол Junsun і чому особливість. Ну, по-перше, одна із таких нових особливостей, про яку я вже повідомляв, це те, що в магнітолах Junsun з маркуванням N V буде таке маркування M S, там, наприклад, дев'яносто вісім N V, буде вбудований вже вентилятор. Причому він досить зручно міняється. Якщо, наприклад, він загудить, його можна буде легко поміняти і не потрібно знімати плату, розбирати щось, він прям стає в спеціальну нішу. Але тільки в цьому маркуванні. На інших модифікаціях поки що це не передбачено. В принципі, це гарне рішення, це означає, що всі майбутні магнітоли будуть оснащені саме вентилятором. Давно пора, це потрібна штука. Далі дивимось по самим моделям. Зверніть увагу, повністю перейменований модельний ряд. Якщо раніше оцей перший стовпчик, ось перший стовпчик у нас було V один Pro називалось, оце фактично раніше перший стовпчик було V один Pro, то тепер V один Pro називається найпростіша модель. Чому таке рішення, не знаю. Мабуть, запитайте це у китайських виробників автомобілів, які теж дивно називають свої автомобілі, одну і ту саму марку, то плюс, то Pro, то ще щось і так далі. Мабуть, це якийсь підхід такий. Хоча це вже викликало плутанину. Хочу звернути увагу на інтерфейс. Інтерфейс в основному ставлять цю оболочку нову, але в новій N V версії буде U I чотири. U I чотири ділиться не на три екранчика, як тут, а на чотири екранчика. Тут ще додається джі пі ес-навігація. Буде у вас висіти. Це пов'язано з колаборацією, колаборацією, яку створила компанія Junsun з компанією T I. Ви вже, мабуть, знаєте, що компанія Junsun володіє контрольним пакетом компанії T I. Причин багато, пов'язано із санкціями, які накладені на T I, а Junsun має право продавати свою продукцію в Європі. І так, і до речі, ті версії називаються ікс сім, про них я вже розповідав, це ікс сім плюс і ікс сім Pro. Як це не дивно, такі назви, вони зовсім інші, і то є T I насправді. А ось класичні моделі, до яких ми звикли. І зверніть увагу, зверніть увагу, що в останньому стовпчику вказано ось інтернет, що означає, що лише Wi-Fi модель Wi-Fi, тобто V один, V один Pro, V один C, V один Pro C – це нова назва. Не треба плутати стару назву. Крім того, не потрібно плутати з реальною назвою, адже маркування на магнітолі може бути зовсім інше. M S, X T і тому подібне. Їх досить багато цих модифікацій, але це торгівельна назва, що не має нічого спільного з тим, що ви отримаєте. Ніде ви не побачите цих назв. Е, не в магнітолі, не на коробці.
Але умовно вони так діляться по технічним характеристикам і модифікації. От V один і V один Pro, які зараз, вони є версії один шістнадцять, один тридцять два і два плюс тридцять два. Сам виробник підказує, помістивши їх в одну колоночку, що це одна і та сама модифікація. Одразу скажу, що в цій модифікації досить посередній дисплей, I P S-матриця на шістсот пі. Саме вона відрізняється цим, що тут є ось така ось особливість. Кругом стоїть M C I C на сімдесят три вісімдесят вісім. Не зовсім відповідає дійсності. В останній колонці це опечатка, очевидна, ми звернемося, щоб вони це змінили. Не знаю, чому вони зробили, але підсилювач там стоїть п'ятнадцять. Це, це означає, що там всього п'ятнадцять ват на не більше, дев'ять-п'ятнадцять ват на канал. І активних лише чотири канали, а п'ятого каналу взагалі немає. Це викликано відсутністю D S P, як бачите, його просто тут немає. Далі радіочіп двадцять п'ять N. Не знаємо, чому прибрали старий радіочіп сімдесят сім нуль вісім, який ставили, але чомусь вирішили цей. Ну, нагадую, що радіочіп прив'язаний до регіону, і купувати магнітолу потрібно виключно під регіон, а саме є регіональні версії, там R U, U K і тому подібне. D S P відсутнє в дешевій версії, CarPlay відсутній, Android Auto відсутній, G P S Track. Що це мається на увазі? Це не G P S, пошук G P S. G P S насправді є, проблем немає, все працює без інтернету, а це відсутність відслідковування за автомобілем. Тобто є така опція, називається Android Junsun Security, це коли можна слідкувати за вашим автомобілем на відстані, як G P S-маячок. Онлайн-радіо немає, тільки звичайне радіо, і A Voice – це командне меню, також неможливо встановити на нього, тобто його не встановлюють вже з самого початку. Це останнє, в принципі, працює без проблем. Давайте подивимося далі. В другому стовпчику, да, одразу скажу, це, це та колоночка, це найдешевші магнітоли, їх можна купувати, купувати, але я не раджу їх купувати для себе. Їх можна ставити, якщо ви хочете прикрасити автомобіль, або ставити людині похилого віку, яка не буде сильно внідряти ці технології, йому потрібен мінімум там радіо, навігація, камера, все. Більш нічого йому не потрібно, звук його не цікавить високої якості. Головне, щоб була така велика і монітор, він все бачив, можна влупити камеру задню, передню, і можна, що можна, навіть про інтернет не, не варто думати, тому що потужності, особливо один плюс шістнадцять, для інтернету ну, дуже мало. Я думаю, що ті, хто ставлять такі магнітоли, скоріше всього, інтернетом користуватись не планують.
V один C, V один Pro – це версія чотирьох'ядерна. Як бачите, по потужності і швидкості ці магнітоли одинакові. Одразу зверніть увагу, є два плюс тридцять два в такого типу, в другій колоночці два і в третій колоночці, тобто вона перша в даному випадку є два плюс тридцять два. Але ці магнітоли принципово різні. Вони абсолютно різні. І так, е, версія один плюс тридцять два і два плюс тридцять два. Саме, до речі, ми продаємо, якщо одиничку, ми, у нас стоїть вони в магазині як один плюс шістнадцять, але ми насправді продаємо саме оцю версію. V один Pro і V один C. один плюс тридцять два. Хто купує один плюс шістнадцять, отримає один плюс тридцять два. До речі, нагадую, у нас скоро стартує акція, вона буде перед Новим роком. І ця акція буде полягати в чому? Е, ви купуєте один плюс тридцять два, отримуєте два плюс тридцять два. Купуєш один, отримуєш два. За одною і ту ж самою ціною. До речі, ціни в магазині дуже суттєво знижені. Це пов'язано з падінням вартості даної техніки в Китаї. Далі, чіп використовується дійсно тут сімдесят три вісімдесят вісім. В принципі, звук непоганий, але із-за того, що D S P лише дванадцять I Q має, воно присутнє, то п'ятий канал е, працює спарений. Тобто він не має окремого процесору, ми це називаємо програмний D S P. От саме він тут є. І дуже гарною тут ще є штукою, ці моделі оснащені ще дисплеєм. Дисплеєм, який має матрицю сімсот двадцять пі. Китайці його називають Q L E D, але не зовсім Q L E D. Він дещо не так світиться, як I P S, але реально сімсот двадцять пі. І понятно, що ніякого відношення до Q L E D немає, але щось аналогічне. Так, присутній і CarPlay, і Android Auto, причому безкоштовно, він одразу вбудований в цю магнітолу. Е, серія C T п'ять, і, до речі, оцей інтерфейс може бути інший. Це не означає, що там буде саме той синій, там є подібний інтерфейс, інший інтерфейс, є можливість, до речі, вибору, чого немає в першій версії, яка стоїть останньою в даному випадку. Е, знову відсутня Junsun Security функція, онлайн-радіо і командні. Командне меню може висіти, але його можна, до речі, в цю версію встановити, купити, але не можна командувати радіо. Можна всім командувати, крім радіо. Додатково можна докупити програму, вона працює. Але так як це апаратна частина і там щось не спрацьовує радіо. Тобто встановлюємо програму, ставимо код, все окей, командуємо, поїхали туди, поїхали сюди, включив все, а от радіо не може. Мабуть, це пов'язано саме з технічним моментом. І от остання найпопулярна, перша колоночка, це версія, яка містить вбудований чотири джі. Більшість цих магнітол мають маркування M S або D V. Е, вони мають ще маркування в кінці з G, D V G. Також вони будуть іще M S, N V і тому подібне. Багато там буде змін, але це восьмиядерна, швидка, е, восьмиядерна, не на Snapdragon, я зразу скажу, це звичайний MediaTek процесор, це й добре. Бо Snapdragon, ну, це досить потужні магнітоли, вони класні, але вони, ну, більшості людей вони не потрібні.
Е, тому що вони потребують великих навантажень для якихось там величезних операцій. Але у кожного з тих, у кого є така магнітола, найчастіше є власний смартфон. І в нас багато клієнтів, які взагалі купують цю магнітолу виключно для використання функції CarPlay на смартфоні, на тому ж айфоні. Тому їх навіть і не цікавить інтернет, і вони нічого туди не додають. Але їм потрібна швидкість обробки інформації, і восьмиядерний процесор на MediaTek прекрасно з цим справляється. І тут є варіанти два плюс тридцять два, чотири плюс шістдесят чотири, шість плюс сто двадцять вісім і вісім плюс двісті п'ятдесят шість. Чим же вони відрізняються? Да, і ще є проміжуточні версії, це версія вісім плюс сто двадцять вісім, є така версія. Да, дійсно, ми її зустрічали, вона є, але в цій версії такий прикол є, що на платі просто тупо стоїть додаткова флешка. Тобто карта пам'яті розбираєш, там можна ставити флешку. Можна поставити хоч п'ятсот дванадцять, хоч терабайт, ну, я думаю, можна. Це запрацює. І тут можна, в принципі, зекономити для себе, взявши два плюс тридцять два, саме ві один плюс ем ес серії, і, в принципі, магнітола буде швидка. Але якщо ви таксуєте, вам потрібні постійні програми, і ви хочете завантажити, то, звичайно, треба брати більше оперативки, і тоді вже дійсно це буде впливати. Якщо ви будете не багато завантажувати прилад, два гіга оперативки з головою. Важливіше, що тут є процесор. До речі, якби була восьмиядерна на один плюс шістнадцять або один плюс тридцять два, вона була б найбільш популярніша, аби її ціну опустили. Але ціну не опустять сильно, і вона не сильно відрізняється від четвірки, шістерки. Е, і чому? Тому що основний складову складає процесор дорогий, е, модем вбудований, це вже додаткові кошти, і ді ес пі, повноцінний ді ес пі апаратний, це окремий звуковий процесор, тут вказано про нього тридцять ай к'ю, що дійсно впливає. До речі, забігаючи назад до попередніх оцих версій, е, в останній колонці і в колонці передостанній, де вказано у нас, там, виходить, є дуже така суттєва штука. З'явився прилад, який може створити це ді ес пі. Ви можете докупити ді ес пі і використати цей прилад для себе без всяких проблем. І такий прилад ми вже продаємо, він недороговартісний, там в районі сорока доларів. Він коштує, ви переєднуєте як посередник між магнітолою і вашим автомобілем, у вас з'являється ді ес пі, причому воно досить пристойне, це як підсилювач, такий легко під'єднаний. шістнадцять пін вхід і шістнадцять вихід. Далі, стоїть радіочіп, інший сорок сім сорок п'ять, ну а сімдесят сім нуль вісім лише вісім двісті п'ятдесят. Чи це кращий радіочіп, чи гірший, ну важко сказати насправді. Це, ну такий стоїть все. Чомусь такий вони ставлять, вважають, що це потрібно. Не думаю, що це принципово для радіо абсолютно. CarPlay безкоштовний, Android Auto безкоштовний.
G P S-трек є, Junsun Security, пошук автомобіля, але потрібно придбати код. Код коштує недорого, можна туди внести, якщо комусь ця функція потрібна, можна використовувати. Доречно це використовувати лише там, де магнітола не буде заходити в спящий режим. Якщо вона заходить в спящий режим, сенсу цієї функції немає абсолютно. Тому тільки виключають автомобіль і, в принципі, вже все і не видно, де дівся. Хоча час руху, мабуть, можна буде слідкувати. Онлайн-радіо також з'явився, з'явилось, хоча і на тій версії ви можете його поставити. Ну, якщо його купити, то не буде реклами. А тут воно одразу є, але знову треба код, треба заплатити. І команди є, це м, функція Topal команд, причому повністю повна, є там версія стандарт, різні версії, різна ціна для того, щоб командувати магнітолою. Ну, це основні зміни, які з'явилися в магнітолі Junsun на, вже будемо говорити, на вересень-жовтень двадцять третього року. Я думаю, що це не останні зміни. Зміни будуть з'являтися і надалі, адже виходять лінійки інших цікавих магнітол преміального класу і на Мазераті, і на Бугатті. Можливо, ви коли-небудь купите такий автомобіль, як Bugatti або Lamborghini, або Lamborghini, не знаю, як правильно навіть це називається, Ferrari, то вже ми продаємо такі магнітоли. Але не думайте, що вони будуть коштувати дешево. Ну, порівняно з автомобілем, якщо порівнювати ціну автомобіля і магнітоли, то вони взагалі коштують копійки. Це навіть оці магнітоли для Kia дорожчі по відношенню ціни і вартості автомобіля, ніж ті. Там ціна приблизно п'ятсот тисяч доларів, але таке вже можливо, виявляється, навіть на преміум можна поставити гарну, якісну магнітолу цікаву. Дякую, до зустрічі в наступному відео.